Якої реакції з боку росіян чекати далі? До чого всередині Р Ф можуть призвести ці бойові дії? Поговоримо з нашим гостем у студії. Це Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава. Добрий день.
Хочеться одразу почати, знаєте, з такого, був в нього вже один курс, з Курська почалося і Курськом для нього закінчиться?
Угу.
Як вважаєте?
Не виключено. Не виключено.
Знаково?
Красиво.
Красиво.
Символічно, ну але просто так влаштована людська свідомість, людська психіка, що ми намагаємося скласти різні події в якісь е, логічні послідовності і помітити якісь символи.
Символи.
Але це не завжди відповідає об'єктивній е, реальності.
Тоді перейдемо вже так по факту. Коли Росія от, е, зібрала п'ятсот тисяч свого угруповання і вторглася в Україну, е, і нині ситуація, е, не маємо ми підтверджених офіційних даних, хто, що, але от як ви вважаєте, те, що ми чуємо з Кремля, те, що зараз засуджується, закликається світова спільнота, заяви генерального секретаря ООН про те, що це ескалацію викликає, наскільки це цинічно, по-перше, і нелогічно? Тому що що може викликати більше за ескалацію, як наявність окупаційних військ на території незалежної суверенної держави?
Це абсурдно просто, і це рафінована маячня, яка виставляє російське військово-політичне керівництво, російську дипломатію просто на посміховисько. І ми вже бачили відповідні офіційні заяви і з європейських структур, і зі Сполучених Штатів Америки. Просто, ну, дуже дивно, коли ви відкриваєте цю скриньку Пандори, починаєте війну проти іншої суверенної держави, причому повномасштабно, відмовляєтеся називати цю війну війною, скоїти чисельні воєнні злочини на території, ну, цієї держави. Це я спеціально вживаю просто на рівні абстрагування, да, щоб мені не дорікали, що я упереджено дивлюсь. Хоча я як громадянин України маю всі підстави дивитися упереджено, але як експерт маю дистанціюватися. Ну, то зрозуміло, що держава, на території якої ви вдерлися, держава, проти громадян якої ви скоїте чисельні злочини, держава, яку ви намагаєтеся знищити, звичайно, буде використовувати весь наявний у неї потенціал для того, щоб захистити себе, захистити свою територіальну цілісність, державний суверенітет, а головне, щоб захистити своїх громадян, ну, їхню ідентичність, їхнє право на самовизначення. Тому, ну, кумедно, ну, розраховувати.
Тобто Захід обмежений вже тим, що Росія вторглася півмільйонним угрупованням. Захід обмежений в тому, щоб закликати Україну і взагалі в інструментаріях до якихось обмежень введенні бойових дій.
Наразі, наразі е, єдиним питанням, яке обговорюється, це використання західної зброї, окремих, причому наголошую, окремих видів озброєнь, які ми отримуємо від наших партнерів для ударів в російський тил.
На території.
Але коли ми говоримо про російський тил, то треба розуміти, що це поняття також потребує диференціації. Російський тил – це три кілометри від кордону, це тридцять кілометрів від кордону, це триста кілометрів від кордону, три тисячі кілометрів від кордону. Це все буде російський тил. І в деяких напрямках пом'якшення цього режиму призводить зразу до зламу ситуації на нашу користь. Це відбувалося не так давно на Харківщині, коли росіяни, ну, спробували здійснити цю <laughs> свою якусь там чергову військову операцію, вона зазнала, по суті, краху. Більше того, той факт, що ми обмежені, давайте так толерантно скажемо, в використанні певних видів озброєнь, які ми отримуємо від наших партнерів, це не означає, що ми не можемо використовувати свої власні розробки, свої власні озброєння. І ми робимо це доволі ефективно. Почнемо хоча б з того, що Політіко, ну, американське видання не так давно говорило, що ці дронові санкції від ес бе у більш дієві, ніж санкції проти нафтопереробного комплексу Російської Федерації. А депутат Держдуми їхньої не так давно, знову ж таки, коли вони там відзначали день того, чого у них практично не лишилося, маю на увазі флоту, говорив про те, що, знову ж таки, російський військово-морський флот в Чорному морі припинив, ну, існувати як якась бойова одиниця. Знову ж таки, передусім через успішні операції, які проводили, зокрема, з використанням цих от морських малюків, ну, від Служби безпеки. Але окрім того ж, не треба забувати, що не лише дрони, ну, є ще удари успішні були по системам Пе Пе О, тобто росіяни втратили можливість прикривати деякі свої об'єкти на землі. Після того, як на ці дрони поставили ще системи реактивного залпового вогню, ну, то знову ж таки прибережні території, по суті, потрапили під удар. Тому треба розуміти, що, ну, механіка війни, вона завжди конкурентна. Тобто одна сторона вигадує якісь інструменти, інша, відповідно, намагається знайти протидію. Але поки що, ну, ми бачимо, що двадцять другого, двадцять четвертого, перепрошую, лютого двадцять другого року українські дрони не залетали вглиб території Росії, не знищували російські системи Пе Пе О, не руйнували їхню стратегічну авіацію на їхніх аеродромах. А на сьогоднішній день це, по суті, є буденністю. Я наголошую, що це реалізується українською зброєю, українського виробництва. І, ну, щодо цього я не думаю, що можуть бути якісь там е, заперечення. Тому і тут так само буде.
А от чим може обернутися дійсно цей Курськ для Путіна? Ви аналізували, от дивилися, я розумію, що це не дуже приємно, але треба ворога вивчати. Е, на самого Путіна, на його реакцію. Потім оці дві доби якось такої е, неактивності. І, напевно, ви бачили цей е, кружечок з мешканцем, е, е, який каже про те, що по фіналу, що байдуже, який прапор буде, український чи російський, аби не вбивали.
Угу. Угу.
А чи може це бути масовим явищем?
А, питання дискусійне. Дискусійне чому? Тому що є феномен когнітивного дисонансу, і кожен буде інтерпретувати цю подію в тій системі поглядів, яка для неї або для нього більш приваблива.
Емоції?
Тобто для прихильників Путіна, путінського режиму і цих так зет-патріотів, це буде додатковим аргументом на користь того, що дивіться, оці підступні там якісь радикали, націоналісти, нацисти вдерлися на нашу територію, Владимир Владимирович правий, що треба їх захистити.
Оголошуємо мобілізацію загальну?
Може спробувати, про це є інтерв'ю керівника ГУР, який говорить про те, що росіянам треба або згортатися, або з необхідністю проводити мобілізацію загальну, бо вже контрактниками, ну, вони не можуть доукомплектувати ті втрати, яких тут е, зазнають. Але ті, хто проти цього, ну, зрозуміло, що вони будуть цю подію інтерпретувати геть інакше. Вони будуть говорити, що і на що нам це потрібно. Тобто, що до двадцять четвертого лютого ніхто е, в Курську від ракет не ховався, да, і ніякі безпекові виклики перед місцевим населенням там не стояли. Проблема полягає лише в тому, е, яка чисельність цих двох груп в нинішній Російській Федерації. Це одна е, проблема. І друга проблема, а які є інструменти впливу для того, щоб реалізувати свої погляди і уподобання для тієї групи на другу, яка вважає, що е, всі ці негаразди спричинені якраз путінською авантюрою. І отут е, маємо дати чесну відповідь, що на сьогоднішній день у цієї групи, навіть якщо вони дійсно думають, що Путін не правий, навіть якщо вони дійсно думають, що е, всі ці проблеми винятково наслідок безглуздої політики Путіна, ну і що з того? Ну думають і думають. Ну, тобто в Радянському Союзі теж були люди, які були проти там е, вторгнення в Чех... Чехословаччину. Були люди, які були проти війни в Афганістані, але лише одиниці свій голос могли, ну, публічно артикулювати.
В них не було соцмереж, мені здається. Ви знаєте, можливо, історія була б іншою.
Да, соцмереж не було, але в Росії, ну, дивіться,
Комунікація людей в різних містах – це все ж таки якась така юніті, спільнота організовується. Ви згадали?
да, але воно все одно має бути політичне, розумієте, впливи, виразники. На сьогоднішній день, ну, треба чесно визнавати, що якихось політичних інструментів для того, щоб оце от невдоволення, яке, безумовно, є. Ну, тобто те, що в Росії є невдоволення, не, і, і, і зростає, безумовно, але говорити про те, що там вже визріла революційна ситуація, да, якщо використовувати термінологію класика, або що там є якісь політичні сили, частина еліти, або там контреліта, яка може скористатися цією політичною нестабільністю і революційну ситуацію для досягнення якихось своїх політичних цілей, я би на сьогоднішній день про це не говорив.
Накопичується поки що. Немає.
А те, що Путін вико... як Путін використає цю ситуацію, я можу спрогнозувати на всі сто.
Як?
І ви вже також про це сказали.
Посилення е, репресій, ну, для того, щоб да, mm-hmm. всіх незгодних зразу заткнути.
Тобто той чоловік з кружечком, ми можемо думати, що він вже буде зі статтею
Да, він можемо... Я думаю, що йому дійсно краще вже, ну, перебувати під, <laughs> під українським прапором, було безпечніше.
і вступати в лави Зе Ес У.
А другий момент, що да, дійсно буде роздмухувати цю ура-патріотичну якусь істерію. Родина в опасності, всі вступайте там до цих от, я не знаю, як, окупаційних злочинних угруповань російських. Але я думаю, що ентузіазму у них стає дедалі менше. Ну, тобто одна справа – це вправлятися в патріотичній риториці, а інша справа все-таки усвідомлювати, наскільки твої реальні життєві інтереси співпадають з тими інтересами, які тут намагається Росія досягнути в Україні. Бачили це відео, коли там мер одного міста mm-hmm. е, пояснює е, сестрі загиблого, чому він загинув в Україні в трьох тисячах кілометрах від рідного дому. Що це він там загинув для того, щоб тут наші діти могли ходити в школу, чи були дитячі майданчики. І я думаю, що ця жінка, ну, вона прекрасно усвідомлює, що це все просто рафінована маячня. Ну,
Ви згадали начальника ГУР Кирила Буданова, я згадала його цитату про те, що от заколоти в Росії можуть, що для цього потрібен лідер на місці. І він серед е, росіян. А ну, ми знаємо, що він, е, верніше, що він знаходиться у нас. У нас знаходиться тільки Ілля Пономарьов.
який, до речі, нещодавно постраждав від чергового варварського злочинного обстрілу росіян.
Так, так. А він дійсно може стати лідером такої повстанської, повстанського руху в Росії?
Ну, знову ж таки, ну, скажімо так, він має значно більше шансів, ніж дружина Навального, Кара Мурза, то ці, там, я не знаю, Яшини і всі інші оці всі персонажі.
Ну, Яшин сидить.
Не Яшин, як я другого, перепрошую, кого вони там звільнили. Ну, дивіться,
Ні, ну після того, після їхнього виступу це однозначно ми зрозуміли, що це не лідери.
да, тобто і Яшин так само, тобто за великим рахунком, тобто питання полягає в тому, що все одно, ну, функція політичного лідерства, вона вимагає певного рівня легітимності.
А дистанційно, наскільки це реально?
Ну, достатньо реально, ну, тобто, але знову, знову ж таки, це в процесі, в тенденції. Тобто, так як Тихановська, да, сидячи десь на курортах і, і чекаючи, що да, до тебе просто прийдуть, як до Рюрика, і скажуть, приходь і правь нами, ну ні, так точно не буде.
В рожевих окулярах.
Але треба розуміти, що на території України є певні мілітарні структури російські, mm-hmm. які ставлять перед собою е, досягнення політичних цілей в Росії, звільнити Росію від е, путінського режиму.
ер де ка, зокрема.
Ну і зрозуміло, що вони парамілітарні, але треба розуміти, що, ну, військові є лише інструментом для досягнення політичних цілей. Тобто політичний провід, він є, ну, необхідний. І як цей політичний провід буде формуватися, чи безпосередньо середовище цих військових, чи шляхом симбіозу з політиками?
Ну так, вони ж не обмежені в тому, щоб стати депутатами, правильно?
Ну, безумовно, ми розуміємо, що, да, і дивіться ще один нюанс, ну, в, Проблема ж полягає в тому, що путінський режим не демонтується демократичним шляхом.
Вони громадяни.
І оце, до речі, оце, оце там, де проходить водорозділ між реальною опозицією, а яка різниця, потім вже все одно далі мають бути якийсь механізм легалізації і легітимізації влади.
Це, це, це однозначно. А через смерть Путіна, а через смерть Путіна.
І отут водорозділ між тими, хто є справді опозицією, і ті, хто просто декларує свою опозиційність, але насправді потурає путінському режиму і за великим рахунком є таким своєрідним е- елементом його стабілізації, да? Тобто динамічну рівновагу забезпечує. Путінський режим не е, демонтується демократичним шляхом. Да? І тут я би їм радив перечитати твори їхнього теоретика і практика Володимира Ілліча Леніна е, про те, е, що ми підемо іншим шляхом. От ті, хто пропонує йти далі тим шляхом, яких їх підштовхує Путін, Путін же їм говорить, так нема питань, у нас же вибори, у нас демократія, будь ласка, йдіть на вибори. Бо він прекрасно знає, що в умовах того режиму, який він побудував, ніякі демократичні процедури не можуть дати бажаного результату. Йому нема загрози від демократичного середовища. Єдине, чого він побоюється, це тих груп, які мають дійсно силовий потенціал. А силовий потенціал має це, знову ж таки, або оці от, ну, військові, які, перебуваючи в Україні, ставлять перед собою досягнення політичних цілей в Росії, раз. І друга складова, я схильний думати, що це місцеві еліти в Російській Федерації. Я думаю, що кожен з них вже десь в латентному режимі думає, як йому зберегтися при владі і як йому скористатися у разі необхідності певними відцентровими е, тенденціями. Тому коли там говорять про те, що ці кадировці першими зібралися і чухнули, да, з Курської області, то я їх прекрасно розумію. Ну, тому що в Курській області у них немає якихось інтересів.
Інтересів.
А от Кадирову вони можуть знадобитися ще.
Я пропоную, пропоную встигнути ще поговорити про все ж таки демократичну країну, в якій вибори такі свободні і поважають е, право вибору.
Угу.
Другий номер демократів, що за людина Тім Волс, політик, якого Камала Гарріс визначила своїм віце-президентом для цих виборчих перегонів. І яка його позиція щодо України? Наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко розібрався в цьому. І зараз обговоримо все наживо. Отже, Дмитре, а відомо, чому Гарріс обрала саме Волза?
Ір, це хороше питання, я теж в ньому розбирався. Ну і пояснили, що це не стільки і не тільки бажання залучити голоси, але хімія, яка виникла поміж політиками. Тобто вони, в принципі, були знайомі, але не близько. Всю суботу, всю неділю Харріс у себе вдома проводила співбесіди із кандидатами. Ну і люди, люди, які близькі до неї, зараз кажуть, що це рішення було обумовлено тим, що Харріс зупинилася на кандидаті, із яким їй буде легко і комфортно працювати в тандемі. Ну, бачите, це і про неї, як про людину, ну і як про політика теж багато говорить. Розумію, що і тебе, і наших глядачів цікавить зараз найбільше, це позиція команди Харріс і Волза по Україні, тому що, ну, позиція адміністрації Байдена відома, була відома, її багато і особисто президент Байден наголошував.
Щодо Харріс, щодо нового віце-президента, кандидата в віце-президенти, поки що ми не чули якихось, ну, конкретних заяв. Сподіваюсь, що почуємо їх в Чикаго, де буде партійний з'їзд. І тому дуже важливо придивитися до того, що, наприклад, той самий Тім Волс заявляв за всі роки цієї війни. Ну, я проаналізував, і тут цікаво багато, багато що цікавого, але спочатку один прогноз. Дійсно, вже з'являються перші прогнози, чого чекати від нової адміністрації, якщо, звісно, демократів оберуть. Ну і ось Джон Хербст вже прогнозує, відома людина, колишній посол Сполучених Штатів в Україні, прогнозує, що нова демократична адміністрація, якщо переможе на виборах, не просто зберігатиме лінію на підтримку Києва, що існує станом на зараз, але і проводитиме, ну тут пряма цитата, більш агресивну політику щодо Р Ф. Ну, збираємо поки думки, але вже така думка є. А що стосується самого Волца. По-перше, в його штаті є, він з Міннесоти, є українська діаспора. По-друге, і знаєте, іноді дії кажуть більше за слова, з самого початку, з самих перших днів російського повномасштабного вторгнення він видав розпорядження, згідно з яким державним структурам в його штаті було заборонено, категорично заборонено вести бізнес із російськими та білоруськими компаніями. Що ще важливо, це теж впливає і на позицію самого губернатора, і на його позицію нині як кандидата в віце-президенти. В його штаті є кілька великих компаній, які мають заводи, заводи оборонні, які працюють для України і мають замовлення просто зараз для України. По-перше, це завод Northrop Grumman, виробник систем П П О, лідер у виробництві дронів та авіаційних систем. До речі, це перша американська компанія, яка з Києвом підписала угоду щодо спільного виробництва боєприпасів середньої дальності, середнього калібру. І завод мультинаціонального концерну B A E Systems. Займається він, я подивився, і космічними проектами, і зброєю, і інформаційними технологіями, всі, всім на світі, але саме в Міннесоті у них підприємство, яке виробляє запчастини для артилерії, яку Сполучені Штати постачають в Україну, М три сімки. Це робочі місця, це оборонні замовлення, ну і, в принципі, це каже саме за, саме за себе теж про настрій Волца. Далі. Разом із іншими губернаторами Волц мав коротку зустріч із Володимиром Зеленським. Було це в Юті, коли президент, пам'ятаєте, після того, як був у Вашингтоні на саміті НАТО, далі був в Юті. І що ще цікаво, Міннесота штат аграрний, тобто ще не знаючи, що його беруть як віце-президента. Тім Волц говорив, і є певні вже домовленості, що після закінчення війни він хотів би, щоб його штат співпрацював із Чернігівською областю щодо аграрних проєктів. Ну і знаєте, цей бекграунд, в принципі, каже сам за себе. Тобто, по-перше, це добре розуміння ситуації в Україні, України взагалом, це готовність прийняти біженців, він багато про це говорив, він багато для цього зробив. Ну і це плани щодо післявоєнного відновлення. Тобто, якщо Оберуть, то віце-президент міг би все це вже робити, але й в більшому масштабі. Я цікавився щодо планів демократів, бо вони поки не фіналізовані, але планів щодо розподілу повноважень. Ну і зараз чую, що Уолза не розглядають як куратора зовнішньої політики. Цю функцію в адміністрації Харріс в разі перемоги виконуватиме її нинішній радник Філ Гордон. Ну і логічне запитання, а наскільки я теж думаю, що воно виникає, я думаю, Ір, ти будеш про це і в ефірі з експертами говорити, а наскільки сама Харріс хоче, може і здатна займатися саме зовнішньою політикою, наскільки вона далека від міжнародних справ, від конфліктів. Ну і є офіційна статистика. Я її зачитаю, в принципі, це теж важливо. За період роботи віце-президентом вона відвідала двадцять одну країну під час сімнадцяти міжнародних турне, провела зустрічі з ста п'ятдесятьма зарубіжними лідерами, очолювала делегацію США на Мюнхенській конференції. Тобто, по великому рахунку, ну ось така масштабна статистика є. Але ми ж з вами розуміємо, теж можна кудись поїхати, можна проводити переговори, можна потискати руки, але це нічого не означатиме. І коли я зараз цікавився, наскільки взагалі міжнародна політика, Україна, ця війна на українському фронті близька Харріс, то люди з її оточення, люди, які працюють в Білому домі, розповіли дуже цікаву історію, якою я би хотів якраз з вами поділитися. Справа в тому, що за час роботи в команді Байдена Харріс відвідала практично кожне засідання Ради національної безпеки і практично кожен безпековий брифінг, який проводять президенту Байдену. Там збираються представники розвідки, там дають найзакритішу, найтаємнішу інформацію. І Харріс буквально на кожен всі ці роки приходила для того, щоб бути в курсі, ну і, мабуть, готувалася до нової роботи і нової посади. Колеги, Київ.
Дмитре, дякую, як завжди, за цікаву розповідь. З останніми новинами з Вашингтона про обрання Камалою Харріс кандидатури віце-президента був мій колега Дмитро Анопченко. І більше про американські виборчі перспективи продовжуємо розмову з гостем в нашій студії. Сьогодні Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». А, але перед тим хотіла би з вами все ж таки вашу думку почути щодо заяви Джо Байдена щодо Трампа, який не погодиться мирним шляхом на програш, не визнає. Що ви про це думаєте?
От у Трампа найбільша загроза – це його непередбачуваність.
Так, він е, гравець.
І е, так, азартний гравець, і причому гравець, якому за великим рахунком ну, нема що втрачати. Да? Тобто він реально готовий грати в гру е, або пан, або пропав.
Ва-банк.
Так, тобто це є проблема. І ми е, бачили, що два попередніх Цикла виборчих він е, балансував навколо цього. Якщо в першому випадку, коли, ну, типа, виграв, також, ну, там розказував, що не визнавав, не визнавав, але зрештою визнав, все нормально. Е, коли виграв, ну, зрозуміло, то минулого ми пам'ятаємо, як натхненні його прибічники навіть штурмували Конгрес. Тобто це є проблема. Ну, але я сподіваюся, що політична система Сполучених Штатів Америки, вона витримає цей виклик.
А для чого Байден зараз про це говорить? Превентивно?
Превентивно, тому що от ви перед сюжетом правильно зазначили, країна, яка є демократичною, де мають місце, ну, типа, справедливі, чесні вибори. І для американської системи це принципово важливо зберегти легітимність цього інструменту як вибори. І, на превеликий жаль, багато є сил в Штатах, зокрема, які намагаються інструмент делегітимізувати. Пам'ятаємо хоча б вибори з Гором, пам'ятаєте, коли цей Скалія, ну, відмовилися вони перераховувати в окремих штатах голоси. І тоді було дуже показово, що ті судді, які були республіканцями, <laughs> зайняли одну позицію, судді, які були демократи, демократи зайняли іншу позицію. Це означає, що їхнє сприйняття ну, процедури вже є політично вмотивованим. Тобто вони дивляться на процес не з, не з точки зору Конституції, не з точки зору верховенства права, а з точки полі... зору політичних інтересів. Ну, те, що ми спостерігали на минулих виборах, да, коли оцінювали голосування поштою, хоча це практика, яка мала місце в Сполучених Штатах Америки, ну, від самого початку, і ніхто не намагався її делегітимізувати. Ну, бо вона є легальна, да, то про делегалізацію навіть не йдеться. Е, були такі спроби, і є загроза, що хтось може, ну, просто потурати оцим, е, знаєте, очікуванням або риториці популістів. Я думаю, ви знаєте цю фразу про те, що якби вибори щось вирішували, їх би давно скасували.
Угу. Так.
Тобто за цією фразою насправді стоїть повна зневіра до виборів.
Ну, мені здається, це маніпуляція, це маніпуляція від початку.
Звичайно. Звичайно, бо вибори якраз вирішують. Вибори мають значення. А головне, а якою є альтернатива? Якщо ми не через вибори будемо визначати легітимність, а альтернативу, да, або силовим шляхом тоді захоплювати владу і просто е, говорити від імені народу, уникаючи будь-яких е, інституційних і процедурних е, зв'язків з цим народом.
Альтернатива стати Росією.
От просто як Кім Чен Ин, наприклад. От він вважає, що він від імені всього народу говорить. Він чітко знає, що є в інтересах народу.
Але піде американський народ, він, ну, може піддатися от таким якимось закликам Трампа?
Емоціям?
Е, якась частина, безумовно, причому з обох боків. Треба розуміти, що такі скептики, ну, до естеблішменту.
Чим це може завершитися і що...
Повстанням штатів, бачили цей фільм жахів?
Так, я дивилася цей фільм, так.
Ну, але я думаю, що до того не дійде, знову ж таки, тому що це ж, ну, динамічна ситуація і якби конкурентна.
Я іноді боюся Голлівуд, коли щось знімає.
Да, ну вони ж знімають з одного боку, да, але з іншого боку, вони ж просто коли це знімають, вони ж беруть всі ці фабули з життя.
Воно іноді здійснюється.
Тобто і саме тому мають успіх, тому що в цій фабулі кожен бачить контакт з реальністю. Навіть якщо це цілковито фантастичний фільм, переносять, ну, там, цей от фільм відомий їхній зараз е, «Хлопаки», да, е, про цих суперменів, де дуже багато зараз таких паралелей можна проводити. Тому е, це проблема все-таки того, як еліта, інтелектуальна еліта, культурна еліта, політична еліта, вона, мабуть, найбільш дискредитована саме політична, але все одно є інтелектуальна еліта, є культурна еліта, е, ну, які повинні все-таки доносити широким верствам американського суспільства, ну, доволі прості якби, речі. Є прекрасна, ну, Бен Шапіро є такий в Америці, дуже відомий, він консервативний, так би мовити, філософ, він прихильник, я так розумію, республіканців, але от у нього є книжка там «Як зруйнувати Америку за три простих кроки». І він якраз буквально розносить оці от всі підходи, що делегі... давайте делегітимізуємо там інститути, давайте делегітимізуємо нашу історію, давайте делегітимізуємо нашу там філософію, і що залишиться? Окей, якщо не вибори, то що? Ну, якщо не повага до норм Конституції, то що?
Знищення держави.
Яка є альтернатива? Просто у кого буде довший вінчестя? Ну,
Хочу, маємо ще кілька хвилин, і я скористаюся порадою свого колеги Дмитра Оновченка. Камала Харріс, дійсно, зовнішня політика, чи вона має, має план і не маючи досвіду?
я думаю, досвід вона певний має. Це один момент. І другий момент, це ж,
Якою це може бути зовнішня політика?
я думаю, що вона буде спадкоємною. Тобто, все-таки Сполучені Штати Америки якраз відрізняються тим, що у них стратегічне планування не на два роки і не від одного виборчого циклу до іншого виборчого циклу. Давайте не будемо забувати, що вивід військ з Афганістану і угоду з, з Талібаном ще Трамп укладав, mm-hmm. да? А Байден подобалося йому, не подобалося, був вимушений це реалізовувати. І це стосувалося дуже багатьох інших речей. Це один аспект. Другий аспект. Ви коли йдете на вибори, то це е, одна діяльність. Ви хочете здобути електоральну прихильність. Коли ви приходите в кабінет обраним, вам в перший же день приносять папки, Так, да, де багато чого цікавого ви для себе можете відкрити. І оця от функція урядування, вона серйозно відрізняється від е, функції передвиборчої. А нам, ну, Україні,
Тобто нас страхує сама система від сюрпризів, Україна і, і підтримка буде.
звичайно. Звичайно. І ну, дивіться, ще Штати ж теж не в вакуумі існують, є ж глобальна кон'юнктура.
На жаль, обмежена. Так.
А головне, що казав президент України, ми готові працювати з будь-якою адміністрацією.
І на цьому ставимо крапку, бо новини вже чекають.
Так.
Гостем нашої студії сьогодні був Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».